Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. В Білорусі розбили літак. Зараз ми подивимося, що це хоче. Так, розбили, розбомбили, да, все, потери. Потери. Дивіться. Ця карта показує, що тут я так скажу. Я так скажу. Робота, нелегка робота була, так? По цьому знищенню. Чомусь мені показує трьох людей. Трьох людей, трьох республік, трьох національностей і тому подібне. Знищили літак. Ну, я чомусь зараз ми будемо дивитися. Це перше, що випало, що нам показало, але ми будемо дивитися. Дивіться. Літак дуже дорогий. Він, наскільки я розумію, він робив нам наводки цим бомбардувальникам на території України. Я, наскільки зрозуміла, це були якісь ці, як їх, кінжали чи що то було. Тобто, дивіться, мене цікавлять версії, хто це зробив. Є одна версія, що це зробили білоруси. Вірніше, білоруські партизани. Давайте так. Білоруські партизани. Друга версія – це були українські камікадзе. І третя версія, що це самі руські провокацію зробили. Ну, я мало вірю в це. Чому? Зараз я скажу, чому я мало вірю в цю провокацію. Тому що це дуже дорога іграшка, і її прирівнюють до крейсера Москви. Тобто важлива річ. І так, будемо дивитися. Перше, білоруські партизани, українські камікадзе і російська провокація. Відверто вам скажу, всі три версії не дуже, не дуже хочуть про це розказувати. Ви пам'ятаєте, на самому початку я сказала, що було якось трьох людей, трьох держав, трьох республік чи ще щось замішане. Карти нам це показали. Будемо дивитися, що тут ні одна карта не каже конкретно стверджуючи. Так? Чому? Тому що жриця, вона замовчує, таємна, може бути таємна операція білорусів. Українських камікадзів витворили і утікли. Але ця карта не каже, що це були українці. Відверто вам кажу, ця карта вона не каже. Це, знаєте, Русські, да, що вони самі зробили провокацію, теж ні. Скоріше за все, скоріше за все. Але ми зараз давайте докладемо, тому що я щось мені тут не зовсім понятно, якщо відверто сказати. І так, були це білоруси. Ні, білоруси це не були. Це не були. Ви знаєте, вони пожинають плоди, чужі плоди пожинають. Вони могли, ну, посприяти якось, наводки зробити. Але теж ні. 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 Тепер дивимося Україну ще раз, докладаємо. Ось Україна може бути, да. Може бути. Це, знаєте, тут у нас і місяць виходить, і десятка кубків. Точне попадання. Це, поки що, скоріше за все, українці зробили. Хоча, тут і не без русських обійшлось. Щоб потім спіхнути все на Америку. Ось що я тут побачила. І знову, дивіться, у нас вийшло три кубки. Знову наші друзі вийшли. Дивіться, якщо відверто сказати, я, в принципі, чомусь особисто думала, що це українці зробили. Але тут без усіх не обійшлося. Дивіться, це, наскільки я це бачу, це були і ці, і ці, і ці. Абсолютно всі. Просто. Дивіться, по першій карті у нас іде жриця, таємно, так? 8 кубків. А ми тут ні при чому. Ми тільки ржемо, да? Посміхаємося. От. А русські, вони взагалі не мають права що то сказати, якщо вони щось там, що то навели, що то дійсно зробили, як і ці. Ось, це їхня територія, їхній літак, наші камікадзе. Тобто, я би казала так, що цілили наші, а решта на, ну, в принципі, я інакше не бачу. Мені показують тут, що тут була група людей. Ну, і не просто група людей, що ніби всі задіяні були. Ви розумієте, що як це може бути, діяти? Не особа, яка, наприклад, проживає в Росії. Можливо, людина проживає в Білорусі, переживає за свою країну. Українці отримали від них інформацію і зробили випустили снаряд. Розумієте, як би вам це сказати, що тут виглядає колективна робота, наскільки я розумію. І ось ця карта, яка з самого початку випала, дійсно вона говорить про колективну дуже гарну роботу. Дуже гарну колективну роботу. Тут, будемо так казати, заслуга від кожного.
Ось так. Але, що я ще скажу, тут без дивіться, як хитро тут виходить. Хоч це і російська сторона, так, що їхня провокація. Карта каже, вони вмили руки. Так, це, якщо вони щось і зробили, то дійсно настільки тихо, настільки скритно і якась одна людина. Тому що отшельник – це дійсно щось таке, що приховується, що взагалі собі навіть не признається. Але подивіться ось на останні карти. Це 6 монет і карта світу. Я не здивуюся, якщо тут і задіяні були не просто, знаєте, як в тому анекдоті, русський, українець і білорус. Тут ще й американці були. Або китайці були. Ну, я шуткую вже за китайців. Але тут, ну, не пише Америка, не пише Китай, не пише Захід. Але тут таке враження, що тут підсобілі, будемо так говорити, підсобили нам американці. Або європейці, або ще хтось. Розумієте? Ось якось так. Ну, це точно як в анекдоті виходить. Ну, я рада, тому що я відверто скажу, раділа, коли крейсер «Москва» пішов за тим кораблем, ви знаєте, куди. Ось, і тепер, бачите, і це пішло за кораблем уже. Що буде наступне? Чекаємо новин. Все, мої любі, дорогенькі, щиро вам дякую за такі запитання. Ви дивіться, бачите, от воно і вийшло. Да, це була спільна робота багатьох людей різних, я скажу так, національностей. Ось, різних країн. Це було не одної якоїсь країни. Це заслуга не тільки наших. Але наші про це не скажуть і правильно зроблять. І правильно зроблять. Тому що, знаєте що? Тут випадає місяць. Наші будуть мовчати, тому що комусь це не сподобається. Не всім це сподобається. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю, бережіть себе, мирної ночі. Я постараюсь ще сьогодні вам викласти це відео. Якщо не встигну, то завтра вже. Щасти вам, мої любі, на все добре. Мирної ночі.